Слава тобі, Божена, да, слава тобі, царю небесний утішителю душі. Отче наш ти, що і сину небесом, нехай святиться м'я Твоє. Я заприсяжений оунівець і 41 першого року в гроші. Був провідником Полтавської області, був я священником. І ось одного дня, коли я виходив із церкви, на мене чекали сани, а на санах, як сиділо двоє військових, мене заарештували. Заарештували, дали моїй дружині 25 років, дали братам по 25 років і дали швагру. Благословляю я вас, бажаю вам щастя. Здоров'я! Спасибі! Спасибі!